І промовив Господь до Мойсея та Арона: Перелічіть синів кегата, що між синами леві, за родинами їхніми, за батьківськими домами їхніми, усіх тих, що від тридцятьох років і вище, аж до п'ятдесятьох років, усіх, що зобов'язані до служби, щоб виконувати діло в наметі зборів. Служба синів кегата у наметі зборів буде така Ходити коло найсвятіших речей. Коли табір вирушатиме, Арон та сини його війдуть, спустять внутрішню завісу та вкриють нею ковчег свідоцтва і покладуть на нього покривало з борсучих шкур, і розстелять на ньому багряне простирало, та й повсовують у нього носила. А на столі перекладання розстелять блаватно порфіровий обрус та й поставлять на нього миски, кубки та кадильниці і чаші для возливання, і повсякчасний хліб теж буде на ньому. На все те накинуть плахту з кармазину і покриють покривалом з борсучих шкур та й повсовують у нього носила. І візьмуть багряну плахту, та й накриють світильник, і світичі його, і щіпці, і гасильниці, і весь посуд на олію, що її вживають до нього, і обгорнуть його засім його знаряддям у покривало з борсучих шкур та й покладуть на ноші, а на золотий жартовник накинуть багряну плахту і покриють його покривалом з борсучих шкур. Та й повсовують у нього носила. І візьмуть усю посудину, що у святині вживається до служби, та й покладуть у багряну плахту, і покриють покривалом з борсучих шкур, і вкладуть на ноші, і виберуть попіл з жартовника, та й накриють його обрусом з порфіри, і складуть на ньому весь посуд. Що вживається на службі при ньому жарівниці, і вилка, та кочерги, і кропильниці, і все знаряддя до жертовника і накриють усе те покривалом з борсучих шкур, та й повсовують у нього насила. А як Арон та сини його закінчать покривати святі речі і увесь святий посуд, коли рушатиме табір? Тоді прийдуть сини кигата, щоб нести їх, але так, щоб не торкалися святих речей, і від того не повмирали. Ось такий обов'язок синів кигата коло намету зборів. Єліазар же, син арона священника, доглядатиме олію для світильника, пахуче кадило, повсякчасну офіру і миро для помазання. Доглядатиме всю храмину і усе, що є в ній, як святиню, так і знаряддя її. І промовив Господь до Мойсея та Арона, Глядіть, щоб покоління кегатіїв не зникло з поміж левітів. А щоб вони жили, щоб не померли, коли приступатимуть до святих речей. Ви чинитимете з ними так. Нехай Арон та сини його входять і призначають кожного з них до служби та до ноші. Самі ж вони не сміють увіходити і дивитись на святе хоч би і на хвилину, бо інакше помруть. І промовив Господь до Мойсея Перелічі також синів Гершона. За батьківськими домами їхніми, за родинами їхніми від 30 років і вище аж до 50 років перелічиш їх, усіх зобов'язаних до роботи, щоб служити службу в наметі зборів. Служба ж родин Гершоніїв при роботі та при переносі буде така вони нестимуть завіси храмини і намет зборів. Покривало його і покривало з борсучих шкур зверху на ньому, і завісу коло входу до намету зборів, і запони з двору, і завісу, що при вході до воріт у дворі, які навколо храмини та жертовника, і мотуззя до них і все їхнє службове знаряддя. І зроблять усе, що треба зробити коло них. До розпорядимості Арона та синів його буде вся служба гершонів у всьому, що вони мають переносити і робити, і ви призначите їх доглядати все, що матимуть нести. Така служба родин гершоніїв при наметі зборів, і виконуватимуть вони свою службу під доглядом Ітамара, сина Арона священника. Мерарі теж перелічиш за родинами їхніми, за батьківськими домами їхніми. Від тридцятьох років і вище аж до п'ятдесятьох перелічиш їх, усіх зобов'язаних до роботи, щоб служити службу в наметі зборів. Ось ті речі, що доручено нести їм, і вся їхня служба у наметі зборів. Дошки та засуви, і стовпи, і підніжки до храмини, стовпи у дворі навколо та підніжки їхні, і кілки, і мотуззя з усім знаряддям їхнім для кожної їхньої потреби. Перелічите поіменно речі, що їх доручено їм нести. Така служба родин мираріїв, згідно з усякою їхньою роботою при наметі зборів. Під наглядом і Тамара, сина Арона священника. тож перелічили Мойсей та Арон і князі громадські, синів Кегата за родинами їхніми та за батьківськими домами їхніми від 30 років і вище до 50 років усіх зобов'язаних до роботи та до служби в наметі зборів. І було нараховано їх за родинами 2750. Це пораховані з родинки гата, всі, що були на службі при наметі зборів, яких порахував Мойсей з Ароном на наказ Господній, даний Мойсеєві. Перелічено і синів Гершона за родинами їхніми та їхніми батьківськими домами від тридцятьох років і вище. Аж до п'ятдесять років усіх зобов'язаних до роботи та до служби у наметі зборів. І було пораховано за родинами їхніми, за батьківськими домами їхніми 2630. Це пораховані з родини Гершона, всі, хто були на службі при наметі зборів, та що їх порахував Мойсей з Ароном на наказ Господній. І перелічено родини синів Мерарі, за їхніми родинами, за батьківськими домами їхніми від 30 років і вище аж до 50 років усіх зобов'язаних до роботи та до служби у наметі зборів. І було нараховано їх за родинами їхніми 3200. Це пораховані з родини синів Мерарі. Що їх порахували Мойсей та Арон на наказ Господній, даний Мойсеєві. Усіх перелічених левітів, що почислив їх Мойсей з Ароном та з князями Ізраїля, за родинами їхніми, за батьківськими домами їхніми, від 30 років і вище аж до 50 років. Усіх зобов'язаних до роботи при богослужбі та переношуванні в наметі зборів, було вісім тисяч п'ятсот За наказом Господнім через Мойсея кожен був призначений до своєї служби та до свого обов'язку, а призначені були ті, яких повелів Господь Мойсеєві.